Всім привіт!
Всім привіт!
З вами ВАДІК.
І ОЛЕГ, і це наша рубрика Ми сьогодні нам надіслала Наталі спорт е, съесть перець.
СПОР. І
У нас не було перець. Ну, перець був, але помелений червоний м- м- цей. Е, так, паприка.
то есть паприка.
Дивіться, ми таки на ваших очах будемо її відкривати.
Покажи. Ти не русип там. Аж дим пішов звітом, йоп.
Так, ми вже розкрили. Ми подумали, як нам трошки страшно, бо ми тільки зняли відео про лимон, наше досі не. Прошу вам ложечку. І такі правила. Хто перший потримає, хто більше потримає в роті і не виплюне, той переможець. Ми починаємо.
Та де так багато, менше скинь.
Ні, нормально. О, дай я тобі дам.
Що дурний? Давай неси.
Так. Висип.
Чекай.
Висип. Так. О.
Так.
Більше ми не хочемо багато їсти, бо моїй мамі потрібна приправа ще.
Чекай, бо я собі зараз то внюхну, блін.
Блядь, ти скотина. Не звертайтеся.
Сорянчик.
Так, бери.
Чекай.
Все, я взяв. Давай, раз.
Чекай, воно дійсно так б'є, дай ще мені.
Давай, не принь.
Ай, чекай, чекай, по чуть-чуть беру, по По чуть-чуть беру, чи не.
Тут вода є пити. Давай, раз, два, три. Блядь, ти дебіл, давай. Олег.
Фу, фу.
Ви без вас, яка вона гостра. Так, ми зараз вернемось. Секунду. Так, ми вже з'їли ту паприку. Мене досі рот пече, а тебе?
О, мене не рот, не язик і зуби печуть.
Але губа. Так. Е, так, то паприка.
Наталі, ми виконали вас.
Ми хотіли спочатку, думаю, е, з'їмо по великій, думаю, е, то напевно не пече, то саме перше теж паприка, та як лимон саме перше. Ми з'їли, нас все почало вже пекти. Кузик пішов, він пішов тому блювати.
Попробуйте.
Виплюнув все цей вазон. А я на землю все виплюнув, ви самі бачили. Так, ми ще далі. Е, тут зараз буде у нас ссылка на е, наше відео, там, де ми розігруємо ноутбук і правила всі про наші конкурси.
І ми ще одне хочемо сказати, ми розігруємо ось це кольцо. Так, дивіться.
Оце кольцо, давай я покажу зрителям. Ра...
Але ми його зможемо розіграти, коли буде на нашому каналі сто підписчиків,
Підписчиків. Ми будемо чекати з радістю, щоб ви підписалися, кожен підписчик, який.
тисячу переглядів і сто лайків.
Так.
Це все з вас.
Так, а коли буде, всі, е, у нас є розпродаж, мій тато їх продає дуже багато, і вони дуже випускаються.
Буде це
Він мені дуже велику партію відправив. І це, і кожен підписчик зможе його отримати. Е, то реально не золото. Не золото, а срібло.
а срібло. І хочу сказати, що я зрівняв рахунок.
Так. Два-два. Підарас.
<laughs>
Вибачте нас. Так, як я казав, е, підпишіться під нашими відео, які наступний раз би ми робили наказання, не наказання, а спорт.
Спорт.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всього-всього вам найкращого.
До побачення.
Будьмо! До побачення, до побачення.